Щире вітання, музичний дарунок на старті, щоб надсилати поздоровлення іменинникам, які народилися у грудні. Гарні події завжди гріють серце. Радість завітала у сім'ю Вірстюків. п'ятдесят п'ять років від дня народження святкує ніжна, чуйна та поважна жінка, вчителька початкових класів Леся Василівна Вірстюк з села Молодків Надвірнянської територіальної громади. Зі святом дорогу іменинницю щиро вітають чоловік Володя, син Коля, дочка Таня, зять Саша, невістка Наталя, внуки Марічка, Нікуся, Колінька, Тадейчик і тато Василь. У сім'ї пишаються своєю берегинею. Леся Василівна має золоте серце і щиру душу, вміє вийти переможцем із будь-яких життєвих випробувань, завжди досягає поставлених цілей. А ще у сім'ї кажуть, з нашою матусею дуже комфортно та тепло. Зрозуміє, розрадить, допоможе. У її серці багато любові, якої вистачить усім. Наша рідненька, нехай сяють завжди ваші очі. Ми бажаємо вам знаходити сили, щоб посміхатися і побачити промінь світла навіть у сутінках, тому що ранок обов'язково настає. Посміхайтеся, вам дуже личить посмішка. Міцного здоров'я, простого людського жіночого щастя, достатку та усіх гараздів. Нехай всі добрі побажання сторицею множаться, а обійми і поцілунки не знають кордонів. Вітаємо з ювілеєм, щастя й долі, хай буде у житті всього доволі. Хай нива ваша рясно колоситься та щедрістю наповниться криниця. Вам оптимізму, розквіту, добра, найкраща у житті прийшла пора. Хай досвід буде гарним і багатим, і щедрим, незабутнім ваше свято.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають Друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ, хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.